27 січня відбулася позачергова сесія Білоцерківської міської ради. На порядку денному було два питання: про висловлення недовіри очільнику міста Василю Савчуку та про звернення до президента зі своїми вимогами. Перше питання було відхилено, а питання про звернення депутати підтримали одноголосно, про що потім і розповіли громаді на вулиці.
У мене є пропозиція включити до порядку денного наступний проект рішення про висловлювання недовіри та дострокове припинення повноважень міського голови міста Біла Церква Савчука Василя Петровича.
Була пропозиція депутата Хмельницького, ви її всі чули, так? По недовірі міському голові поставити у порядок денний сьогоднішньої сесії як другим питанням. Прошу голосувати. Хто за дане питання? Не маю права навіть називати цифру. 6. Хто проти? Так. Хто утримався? Так, утрималось 2 чоловіка, 3 чоловіка. Так, не приймається. Шановні депутати, таким чином, ставлю на голосування. Хто за дане рішення? Прошу голосувати. Так. Хто проти? Хто утримався? Приймається. 38. Так, спасибі. Всі питання розглянуто. Дякую.
Шановні громадяни міста Біла Церква, сьогодні в Україні йдуть незворотні процеси. Почалась українська національна революція по визволенню українських територіальних громад від влади Януковича, від влади партії регіонів. Декілька днів назад я звертався до секретаря, який передав прохання про зібрання на позачергову сесію депутатів міської ради. Воно сьогодні відбулося. На сесії ми прийняли слідуючі рішення з доповненнями. Негайно звільнити всіх активістів Майдану як в Києві, так і по Україні. Позгоджуємося, товариство? Скасувати прийняті Верховною Радою України закони 16 січня. Крім бюджету, доповнила фракція партії регіонів. Позгоджуєте, товариство? Черговий раз повторили політичне звернення про відставку уряду Азарова Табачника. Підтримуйте, товариство?
Повернути підрозділи міліції за місцях їх постійної дислокації. Негайно розслідувати протиправні дії та притягнути до відповідальності. Я не тут написано правоохоронців, я скажу працівників МВД за ті знущання над затриманими, які були. Підтримуєте, товариство? Поновити процес євроінтеграції. Україна є і буде Європою. Так, товариство? Провести позачергові вибори президента України та Верховної Ради. Підтримуєте, товариство?
Слава Богу, що в депутатському залі було 36, потім підійшов ще один 37 депутатів. Сесія була легітимна. Ми попередньо обговорили всі пункти цього звернення. Представники партії «Батьківщина» доповнили дійсно це по 2004 році Конституції вернутися і записали. І от людина правильно говорить, що це дуже важливий пункт, який повинен сьогодні обов'язково бути врахований. І я вважаю, що це той пункт, який ключовий є сьогодні в спільній боротьбі, те, що сьогодні відбувається взагалі на Україні. Тому я радий тому, що 37, я 38-й голос, ми сьогодні одноголосно проголосували за це звернення. Я скажу, я радий тому, що депутати сьогодні представляють різні політичні сили, але це жителі нашого міста. І в них є сьогодні розуміння і переживання за місто і в цілому за державу. Через що навіть вагань ніяких нікого не було, ні партії регіонів, ні там інших, я за неї підкреслюю, тому що проти них зараз говориться. Ні в кого не виникало ніяких сумнівів про прийняття цього рішення. І воно прийняте. Дав би Бог, щоб до цього рішення хтось прислухався. Я хочу сказати одне, що я як міський голова, наш виконавчий комітет, начальник міліції, всі, хто ми тут, ми кожен день на роботі. Ми пізно виходимо і рано приходимо. І я вдячний цим хлопцям, що стоять отут от коло виконкома, тому що тільки вони знають, і міліція знає, і я знаю. Коли приїжджають сюди з других регіонів, з Києва приїжджають, не наші. І які повинні були бути би провокації, то це ці молоді люди, які стоять отут, от, коло виконкома. Вони сказали, ми тут в місті, ми самі розберемося. І не треба нам нікому щось розказувати. І я хочу сказати, що ніколи, поки я на цій посаді, і ці дні, ніколи ми не допустимо такого, як ми бачимо у Дніпропетровську, те, що ми бачимо в Запоріжжі, ніколи кров людей не пролється, ніколи цього не буде.
Також опозиційними силами було прийнято рішення щодо формування Народної ради.
Має бути наступне.
Марченко Олександр Олександрович, тільки що ви всі почули, оголосив про те, що необхідно робити Народну Раду, яка забирає владу в свої руки. Я ще раз скажу, після цього планується вхід в приміщення силовий. Я звертаюся до працівників міліції. Я звертаюся за тих, хто стоять за мною. Нікому, нікому я забороняю будь-кому заважати тому, хто хоче зайти в приміщення. Всі кабінети відкриті. Я сказав, що всі відкривали всі кабінети. Мій кабінет теж відкритий. Всі, хто хоче, будь ласка, заходьте. Беркут, ніякого беркута не буде.
Василь Петрович, приміщення це будуть заходити всі. Але ще раз я попрошу, так як Василь Петрович відповідальність доручив нести мені. Товариство, це наше приміщення, це майно комунальної громади, і ми його будемо підтримувати і робити. Хто є в Народній Раді? Є, будемо говорити, прийняті документи на Всеукраїнській Народній Раді по його створенню. Ми її обов'язково озвучимо. Одним з перших в Народну Раду війдуть опозиційні депутати. Згодне, товариство? Так! І лідери громадських організацій і опозиційних партій. Так, товариство? Так! Правлячі партії. Партія регіонів і партія комуністів уже не управляла в Україні. Згодні зі мною? Банду! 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 Банду!
Тож підсумуємо. Створений комітет Народної ради у складі Олександра Марченка, Сергія Беркута та Ярослава Яременка. Василь Савчук залишається на посаді міського голови, а також відкрито двері міськради для усіх мітингувальників.